Співробітники Одеської митниці під час аналізу загального потоку міжнародних поштових відправлень звернули увагу на посилку з дитячими речами та харчуванням. Вона прямувала з Одеси до Алмати.
Протягом минулого місяця Одеською митницею отримано інформацію щодо можливого переміщення наркотичних засобів. Після прийняття даної інформації Одеська митниця здійснила ризикоорієнтовний аналіз зовнішньоекономічних операцій, пов'язаних з пересланням товарів народного вжитку до Республіки Казахстан. У ході даного аналізу та ефективної, ефективного опрацювання всіх міжнародних посилок, які слідували в даний регіон, Одеською митницею визначено певний перелік та засобами захищеного зв'язку Всесвітньої митної організації каналом Сенком було повідомлено наших колег в Казахстані.
Після прибуття посилки до місця призначення алматинські митники ретельно її доглянули. Підозри співробітників Одеської митниці повністю виправдалися. Серед безневинного вмісту посилки було виявлено двісті психотропних таблеток екстазі різних кольорів, форм та маркувань, а також пакети з кокаїном вагою п'ять грамів.
Наразі здійснюється фіксація даних, даного правопорушення та відпрацювання всіх причетних осіб. Дякуючи співпраці Одеської митниці та підрозділів Нацполіції, дане виявлення якраз і стало можливим.